Випускники та батьки. Мене звуть Тенишев Еміль Ріфатович, і я у дві тисячі сімнадцятому році закінчив Запорізький колегіум номер дев'яносто вісім. На даний момент я працюю лікарем-хірургом, стоматологом і являюся одним із самих молодих оперуючих хірургів-стоматологів у місті Харкові. Але це був досить довгий та <laughs> складний шлях. Почав замислюватися я над тим, що хочу стати стоматологом ще десь у дев'ятому класі. Зрозумів, що потрібно дуже-дуже добре почати вивчати як мінімум хімію, біологію та фізику. Навчання було досить довгим, складним. Знання, котрі отримував у школі, дуже знадобились, тому що на перших курсах це всі шкільні предмети в нас зустрічалися. Медична біологія, медична фізика, медична інформатика, медична англійська мова та багато інших предметів. Після початку повномасштабної війни ми з друзями з гуртожитку переїхали у лікарню. Почались дуже тяжкі часи, бо ми всі стали лікарями-хірургами. У лікарні вже почався мій повноцінний шлях від інтерна до оперуючого хірурга. Приїжджали дуже важкі пацієнти з-під обстрілів. Помимо того, що були обстріли, були ще якісь непредвидені ситуації траплялися. І над одним пацієнтом інколи ставалося таке, що працювала команда з дев'яти-десяти лікарів-хірургів. Тобто біля області голови та шиї стоїть лікар-хірург-стоматолог, лікар-хірург-лор та лікар-хірург-офтальмолог. Це тільки біля голови та шиї. А в області інших органів працюють травматологи, кардіологи і інша бригада анестезіологів. Під обстрілами ми ховалися у підвалі, потім оперували у тій самій лікарні, без вікон, без світла та з уламками у стінах. Тому для того, хто вирішить стати стоматологом або лікарем просто загальної медицини, це дуже важко. Та ви потрібні розуміти, що потрібно завжди навчатися. Все ваше життя – це буде навчання. Ви будете постійно читати книжки, щось нове, їздити на курси до інших цікавих лікарів, як і України, так і стран С Н Г та Європи, Америки. Тому вчіть англійську мову, вчіться та ідіть до своєї мрії.